Всякі два її чарівного янного.
Іван Штефаньо показує, що йому подарував Миколай, який приїхав на електродрезині. Прийшов до вузькоколійки школяр разом із батьками та братиком. Хлопчик каже, до нього зранку також приходив Миколай, залишив подарунки.
Круту таку тачку і ще їм десять пар носків отримав, потім їм фруктів отримав, Санькові приніс пару печень, ну, коротше, на любой вкус, приніс му медведя, там на медведьові ще були то ті цукерки, ну та й усе, та й. А та й письмо ми приніс сертифікат слухняної дитини, та й Саша, коли письмо написав, я йому прочитав.
Під час акції діти приходили до Миколая, розповідали йому вірші або співали, фотографувалися з ним та отримували солодощі.
Гарно, діти радуються, діти раді, діти Миколая рідко видять.
Таку акцію зробили вперше у селі, каже співорганізатор Сергій Лупак. За його словами, цукерки для дітей купували організатори.
Провели таку акцію, щоб дійсно створити дітям якесь праздник, якесь свято, щоб дійсно їм все то запам'ятало. Заодно десь привернути увагу і для, і для того, що через наше село йде вузькоколійка, яка вже останні роки не працює, але є люди, які хочуть, щоб возродити цю непогану ідею, щоб могли їхати і туристи, і, ді, і наші дітки, щоб могли, як кажуть, мати якісь розваги.
Роль Миколая виконав ініціатор акції Олексій Любецький. Цю дрезину, каже, використовують і для туристичних поїздок вузькоколійкою. Потяги, розповідає Олексій, тут не їздять.
За нашими даними, ми єдині, хто пересувається штрекою. Ми її прочистили за допомогою місцевої громади і місцевого бізнесу. От, нас всі підтримали. І це наш приватний локомотив на батареях Тесла, і ми на ньому їздимо і возимо туристів. Зараз хоч і зимно, але час від часу.
На сидінні дрезини закріплені паски.
Ремені, вони зняті з Боїнга, тобто це з справжнього літака. Також це колеса електромотори, мотори зняті з гіроскутера, і там стоять батарея Тесла. Одна людина може проїхати на ньому дистанцію вплоть до двадцяти п'яти кілометрів. Тобто звідси ми можемо доїхати в Берегово. Це виготовляла талановита група інженерів, от, е- яких я найняв. Проєктуємо другу модель на дванадцять осіб, яка вже буде закрита з опаленням і буде курсувати вздовж всієї штреки. Також в нас в планах відновлення всієї колії, в тому числі, яка частково раніше була демонтована.
Впродовж акції, як повідомив Сергій Лупак, до Миколая підійшли близько трьохсот дітей. Марія Лукей, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.